Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про те, що вранці 24 червня 2024 року росіяни завдали ракетний удар по Одесі. Був прильот. Над містом здіймається густий чорний дим. Що ж відбувається у нас? Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше, та підписуйтесь на наш канал. Отже, повітряну тривогу в Одесі оголосили сьогодні вранці приблизно о 7:45, і вона тривала до 8 години 16 хвилин. Відразу після цього повідомлялося про рух російських ракет у напрямку на Миколаїв. Потім вони змінили курс на Одесу. Спочатку над центром Одеси було чутно, я це теж почув, як пролітає ракета з дуже гучним звуком, схожим на звук реактивного літака, який летить на дуже малій висоті, і потім пролунав віддалений вибух. Над майже всіма районами Одеси видно стовп дуже густого чорного диму від сильної пожежі на місці прильоту. За деякий час у Одеській обласній військовій адміністрації повідомили про факт ракетного удару по Одесі, внаслідок якого було влучення у об'єкт цивільної інфраструктури, та про наявність не менше як трьох постраждалих – це чоловіки 19, 50 та 58 років. Першим з офіційних органів фото з місця подій опублікувала патрульна поліція Одеської області. Як виявилося, це той самий об'єкт, по якому вже рік тому був прильот, теж крилатої ракети «Калібр». Ймовірніше за все, сьогодні росіяни застосували крилаті ракети «Калібр» морського базування, прольот яких бачили на півночі Криму в районі міст Армянськ та Красноперекопськ приблизно о 7:30, 7:40, тобто десь за 10 хвилин до прильоту. Ці ракети пролітали з дуже нехарактерним ревучим звуком. Якщо це було так, то це вже третій раз, коли росіяни завдають ракетний удар калібрами з Азовського моря за останні кілька днів, де до 23 червня спостерігалися три ракетні корвети проекту 21631, а вранці 24 червня всього два. Тобто один з цих корветів, відстрілявшись 21-22 червня, пішов у Новоросійськ на завантаження нових ракет чи потягнувся через Волго-Донську систему до Каспійського моря. Також це могли бути крилаті ракети типу «Іскандер-К», які запускають з сухопутних установок, зазвичай також на півночі Криму. Ці ракети конструктивно ідентичні калібрам і фактично являють собою сухопутну версію того калібра, пристосовану для пускових ракет комплексу «Іскандер». І тому зараз треба щось вирішувати. Одночасно треба і посилювати систему протиповітряної оборони для захисту Одеси, і якось кінчати справи з російським Чорноморським флотом, який повинен у повному складі передислокуватися на дно, тобто поближче до крейсера «Москва».
І наостанок ще зауважимо, що напередодні 23 червня росіяни завдали обмежений точковий ракетний удар, теж запустивши 3 ракети «Калібр» у напрямку міста Київ, і всі ці ракети були збиті на підльоті до Києва. Перед цим вони запускали під час останнього комбінованого удару 4 ракети «Калібр», тому це теж було з Азовського моря, і тому можливо, що якраз один з цих ракетних корветів, який має на борту 8 пускових установок, він повністю відстрілявся, але про долю однієї з ракет невідомо. І сьогодні запускали 2 ракети, одна дала прильот, про долю другої ракети також невідомо, її або збили, або вона просто впала десь у море. Такі справи, стежимо далі. Оновлення інформації буде у описі відео та у статті на нашому сайті, теж можна буде побачити за посиланням. До побачення, слава Україні!